Субота двадцять п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. У тиші прошу Бога ласки бути уважним на євангельське слово. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше Євангеліє. Не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідували вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклят. І як ми казали перше, так і нині кажу знову: коли хто вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклят. Хіба я тим запобігаю ласки у людей чи у Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Коментар. Коли хто проповідує вам інше Євангеліє, ніж те, яке ви прийняли, нехай буде анатема.
Дорогі мої, для нашого християнського розуміння ці слова апостола можуть звучати надто твердо та категорично. Але маємо розуміти, що апостол говорить про дуже важливу істину. Ісус Христос прийшов на землю і приніс добру новину. Грецькою мовою це звучить Євангеліє. Він проповідував своїм учням і усім людям про спасіння. І Христос не тільки проповідував, а й сам був цією доброю новиною, бо Він є істина, правда і єдиний посередник, Бог, який став людиною. Ісус Христос проповідував Євангеліє, і Він сам є знаком доброї новини. Тому апостол указує, що не можемо говорити про якесь інше Євангеліє, про якусь нову іншу дорогу, про якісь інші знання про Бога. Так інші релігії вчать про пророків, праведних осіб, просвічених людей. Але у християнстві сам Бог являє себе. І цей докір апостола Павла. Дивуюся, що ви так швидко покинули те, що прийняли, і перейшли на інше Євангеліє, на іншу науку. Дорогі мої, світ сьогодні дуже багато фальшивить. Сьогодні перекручують цю добру новину Євангелія. Тому будьмо обережними. Не будьмо мудріші від церкви, бо цей авторитет навчати і пояснювати належить церкві, не окремому священнику, не окремому єпископу, а церкві. Це вчителі церкви, які були, і це, що соборово собори вселенські рішали. У християнстві Бог через особу Ісуса Христа показує людині правдиву дорогу до себе. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як зійшов Ісус з гори, сила людей Його зустріла.
І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і він кричить раптом, трясе ним, і він пускає піну. То його з трудом кидає, і він знову знемагає. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли. Ісус відповів: О, роде невірний та розбещений, докіль маю бути з вами та терпіти вас? Приведи сюди твого сина. Коли наближався хлопець, демон кинув ним об землю і сильно потряс ним. Але Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Всі були захоплені величчю Божою. Коментар. О, роде невірний та розбещений, доки я буду з вами та терпітиму вас. Дорогі мої, Христос виконав усе, щоб спасти кожного з нас. Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. З одного боку, ми знаємо це, усвідомлюємо, розуміємо, навіть можемо іншим це пояснити. Але наскільки нам тяжко жити свідомістю цього в нашому реальному житті? Наскільки нам тяжко довіряти Богу? Наскільки тяжко покладатися на Бога? Погляньмо на наше життя. Наскільки цією вірою ми живемо? Наскільки ці, цю віру застосовуємо в щоденних ситуаціях? Наскільки мало від нас потрібно дати відповідь на Боже милосердя, але і це не часто можемо зробити. Сьогоднішнє слово показує нам певного чоловіка, який має тяжку проблему. Його єдиний син тяжко хворий і одержимий нечистим духом. Виглядає так, що ніхто не може зарадити цій проблемі. Навіть учні Ісуса виявилися безсилими.
Що ж залишається робити? Чоловік знайшов цей єдиний вірний вихід – кричати про допомогу до Господа. Учителю, благаю тебе, зглянься. І як бачимо, реакція Ісуса може видаватися дещо дивною. Здається, Він роздратований і відкрито це виявляє. Чому така реакція? Чи Ісуса зачепило невір'я тих людей? Чи може статися брак віри своїх власних учнів? Можливо, в недузі юнака була якась глибша причина, а батько натомість шукав простого виходу з ситуації, незважаючи на її глибший сенс. Ми можемо лише здогадуватися про це. А чи є в моєму житті якась проблема чи недуга, якій я не годен дати раду ані своїми силами, ані навіть за допомогою молитви? Ось так часто дорогі мої мене як священника запитують, порадьте якусь молитву, яка би в тій чи іншій ситуації допомогла. Дорогі мої, ще раз повторю, молитва всього-навсього – це розмова душі з Богом. Ось так розмовляйте з Богом про все, що вас болить. Моліться разом з Ісусом. Обурення і роздратування Ісуса, однак, не мають жодних негативних наслідків для тих людей. Хлопець уздоровлений, батько назад отримав свого сина. Всі були захоплені величчю Божою. От чи я вмію так опанувати свій гнів, щоб це не спричиняло шкоди моїм ближнім? Чи можу навіть у розчаруванні творити добро? Тому прошу Господа про мудрість і силу опанувати свій гнів, не піддаватися розчаруванню і в будь-яких складних обставинах намагатися чинити добро.
Ісус та учні спускалися з гори. Кожен був занурений у себе, намагаючись якось усвідомити ту пишність, ту славу небес, свідками якої вони стали тільки-но.
Їхні ноги вели їх униз, але думки залишалися там на горі. Вони були захоплені баченням величного царства, преображення Христа. Петру хотілося залишитися там назавжди, так сильно він був вражений. Але Ісус через це зміцнився у вирішенні нести свій хрест і до кінця виконати волю Господа. Він відклав славний сяючий одяг, попрощався з Мойсеєм та Іллею і пішов униз, щоб ще одну душу звільнити від влади хвороби, гріха і диявола, щоб ще одну дорогу дитину повернути небесному Отцю. Подібно до Петра, нам теж часом хочеться залишитися на горі, жити легко і нікуди не йти. Нехай Господь помилує нас і допоможе разом з Ісусом іти робити це прекрасне служіння любові. Спустившись з гори, вони виявили дивну картину. Зібралося безліч народу. Мешканці сусіднього містечка, місцеві представники духовенства та гості здалеку. Усі обступили дев'ятьох учнів і сперечалися з ними про щось. Що тут сталося? Раптом хтось із народу вигукнув: «Вчителю, благаю тебе подивитися на мого сина. Він у мене один. Його схоплює дух, і він раптово скрикує і мучить його, так що він пускає піну, і насилу відступає від нього, змучивши його. Я просив учнів твоїх вигнати його, і вони не могли». Одна людина привела до Ісуса свого сина, одержимого нечистим духом. У дитини були справді серйозні проблеми. З ним траплялися напади, коли він бився в судомах, а з рота йшла піна. У припадках він кидався в вогонь і в воду, калічив себе і сильно мучився. І дитина та батьки сильно страждали, коли бачили це. Батько сподівався, що Ісус зцілить його, але Ісуса не знайшов, зате знайшов його учнів. В надії він звернувся до них, і учні погодилися допомогти. Хлопчика посадили в центрі, учні кинули жереб, хто першим візьметься за справу, і чого вони тільки не робили. І молилися, і проголошували, і забороняли, і покладали руки. Все й помазання з міста принесли, нічого не допомагало. Люди довкола спочатку благовійно чекали дива, але коли нічого не допомагало, почали підкидати поради і сміятися. Ні, ну як ти покладаєш руки? Ну хто так покладає? Ну чого ви проголошуєте? Диявол глухонімий, потрібен сурдопереклад, чого вас тільки вчать? Не той час, як прийшов Ісус. Учні вже залишили всякі спроби, стояли понуро і огризалися на глузування. Чому так сталося? Чому вони не могли впоратися з цим бісом? Чому і ми іноді стикаємося з якимись проблемами, знаходимо себе безсилими змінити щось? У чому Ісус побачив проблему безсилля учнів?
Ісус же, відповідаючи, сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина твого». Проблема, на яку вказав Ісус, вони стали родом невірним і розбещеним. Через невірність і розбещеність вони не могли скористатися владою, яку дав їм Ісус, і всі їхні дії викликали лише сміх. У чому суть роду невірного і розбещеного? Невірний – це означає невіруючий, той, хто не надходить від початку до кінця вірою, незалежно від обставин, але постійно змінюється, вагається і сумнівається. Ось і в учнях ми бачимо таку проблему. Коли Ісус їх послав, могли вірою творити чудеса. Але коли Ісус не взяв їх з собою на гору, одразу впали, засумнівалися та не змогли допомогти цьому хлопцеві. Невіра закриває нас від нас Боже благословення, не дає його чудодійній силі виявлятися в нашому житті. Якщо хто у вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, що дає всім просто і без докорів і дасться йому. Але нехай просить з вірою, ані трохи не сумніваючись, бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, що вітром підіймається і розвівається. Нехай не думає така людина отримати щось від Господа. Людина з роздвоєними думками не тверда у всіх шляхах своїх. Якова один, п'ять, вісім. Сумніви і невіра роблять нас безсилими, тому ми не можемо від початку і до кінця стояти на своєму місці там, де Бог поставив, і приносити добрий плід, де б то не було, будь то сім'я, робота чи навчання. Якщо в якусь із сфер твого життя прийде невіра, ти не можеш бути там успішним. Сьогодні невіра не вважається чимось серйозним. Ну, вірить людина чи ні, яка різниця? Але таке ставлення справді має дуже серйозні наслідки. Люди дбають про задоволення фізичних потреб, але їхні душі залишаються голодними. Батьки навчають своїх дітей культурі поведінки, математики, житейської мудрості, але не вчать їхньої віри в живого Бога. Діти виростають невіруючими, і коли приходить диявол, він може робити, що хоче. Рід невірний і розбещений не може зупинити його. Серйозною проблемою є також розбещеність, духовна зіпсованість. Бог святий, і ми покликані до того ж. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Матея п'ять, сорок вісім, каже Писання. Але розбещеність віддаляє нас від Господа, закриває нас від нас Його благословення. Згодом вона посилюється, починаючи невеликою недбалістю, розбещеність переростає у гріхи розпусти, лицемірства та всякої нечистоти. Розбещеність відчиняє двері для нечистого духу в життя людини. У другому Тимотея три, двадцять п'ять, п'ять апостол Павло говорить про людей останнього часу, бо люди будуть більш солодколюбні, ніж боголюбні, що мають вигляд благочестя, а сили його зреклися. Таких віддаляйся. Благочестя має величезну силу в нашому житті, але під впливом розбещеного роду людина втрачає цю силу. Коли ми дивимося на покоління, в якому ми живемо, то не можемо не погодитися з Ісусом. Це справді зіпсоване покоління, коли справжні цінності ставляться в ніщо, а віра – ознака невігластва та слабкості. Кажуть, середньовіччя. Нам не треба далеко йти, щоби переконатися в цьому. Ця епоха постмодернізму, коли кожен робить те, що сам вважає справедливим. Час, коли особиста свобода та вигода стали головною цінністю в житті людини. Однак це не важливо. Важливо це, що ці цінності, ці тенденції проникають в церкву та послаблюють. Невіруючі завжди поступали однаково. Сьогодні тисячу, дві тисячі, п'ять тисяч років тому. Змінювали якісь культурні рамки, але суть завжди залишалася та сама. Але якщо ми озирнемося на історію церкви, на Божу історію, то можемо побачити, що Бога завжди в першу чергу цікавило не те, що роблять невіруючі, а те, що роблять віруючі у всі часи. Згадайте історію Ноя, коли Бог судив потопом весь світ, Буття шість, два, три сказано. Тоді сини Божі побачили дочок людських, що вони красиві, й брали їх собі за жінку, яку хто б вибрав. І сказав Господь: не вічно духу моєму бути нехтуваним людьми, тому що вони тіло. Тоді за днів Ноя сини Божі зіпсувалися, почали дивитися тільки на зовнішню плотську красу, чинити по плоті. Вони знехтували Духа Божого. Бог подивився і сказав: вони тіло. Бог подивився на своє творіння і не впізнав його. У них був Дух Божий, а, а зараз же просто тіло. Живуть по тілесному, думають по тілесному, керуються своїми пристрастями. Кожен робить, що хоче, як вважає для себе справедливим, вигідним чи приємним, і нічого не хочуть бачити. Я щораз, коли читаю цей уривок з Біблії, у мене мурашки по спині біжать. Боже мій, ніж ми сьогодні, чим ми кращі за них. Мені страшно стає, коли я думаю, що бачить Бог, коли сьогодні дивиться на це покоління, що Бог думає, коли дивиться на мене.
У дні Содому та Гомори ангели прийшли, щоби знайти хоча б трьох віруючих та не винищити ці два міста. Вони шукали віруючих, а знайшли одного Лота, який сам тільки з Божої милости врятувався. Коли він своїх зятів застеріг про майбутній суд, вони сміялися з нього, думали, що він жартує. Ми послані, дорогі мої, до цього світу застерегти про суд і сповістити спасіння. Але якщо живемо як Лот, якщо живемо як рід невірний і розбещений, наші слова звучать як жарт. Нікого вони не змусять замислитися і зупинитися. У переказі сьогоднішнього уривку з Євангелія від Матфея говориться, що учні, коли залишилися наодинці з Ісусом, запитали Його, чому ми не могли зцілити хлопчика? А він відповів, по вашій невірі. Матея сімнадцять двадцять. Він не говорив їм про батька хлопчика, якого теж навчав віри. Не говорив про книжників, які там нагнітали атмосферу. Він говорив про їхню особисту віру. Я просив учнів твоїх вигнати, і вони не могли. Вони не могли. Звісно, вони не могли. Хто з нас може своєю владою, своєю мудрістю, своїм ім'ям зцілювати хвороби, виганяти нечистих духів, творити справи Божі в цьому поколінні? Це справа Божа, це Його сила, Його влада. І як гірко для Ісуса було чути ці слова, вони не могли. Як гірко, коли ті, кого Бог вибрав, виправдав і прославив, ті, кому Бог дав свою владу та славне ім'я, живуть без сили, у страху та розбіжності, замість слави Божої стають посміховиськом і об'єктом осуду. Коли Ісус говорить про це покоління рід невірний, розбещений, то це не привід, щоб ми похитали головою, розмірковуючи, в який зіпсований і важкий час ми живемо, про те, що відбувається в політиці, в економіці, освіті чи десь ще. Це привід для того, щоб ми, стоячи перед Богом, чесно запитали себе, а як цей розбещений і невірний рід впливає на мене? Як я сьогодні ходжу перед Богом? Нам не можна бути родом невірним і розбещеним. І коли у нашому житті приходять спокуси, треба протистояти їм вірою і благочестям. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі уділю благословення. Ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це благословення хочете. І також коментуйте, задавайте свої запитання. Ну і про подобайки.